За процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури восьмого січня поточного року повідомлено про підозру трьом мешканцям Роменського району, які вчинили розбійний напад на сімдесятичотирирічну бабусю. За даними слідства, мешканці Роменського району, дві сестри двадцяти восьми та чотирнадцяти років, сьомого січня дві тисячі двадцять третього року погодились з пропозицією свого двадцятидев'ятирічного знайомого на вчинення розбійного нападу. Реалізуючи задумане, їх приятель заліз у будинок, розбивши вікно, куди також зайшли і сестри. Поки молодик душив бабусю на дивані і погрожував їй вбивством у випадку опору, сестри обшукали будинок, забрали алкогольні напої, продукти харчування і гроші на загальну суму п'ять тисяч гривень. На даний час за клопотанням слідчого та прокурора організатору нападу обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а старша сестра перебуває під домашнім арештом. Наймолодшій учасниці цього цинічного злочину запобіжний захід не обирався.
До чергової частини Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення від сімдесятирічної жінки про пограбування. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували всі обставини злочину.
Як було попередньо встановлено, на вулиці одного з мікрорайонів нашого міста невідома особа відкрито заволоділа майном заявниці, а саме гаманцем, в якому знаходились гроші в сумі дві тисячі гривень.
Проведеними слідчо-оперативними заходами працівники Шосткинського районного управління поліції встановили особу зловмисника і затримали його.
Ним виявився двадцятивосьмирічний мешканець міста Шостка. Слідчими процесуального керівництва Шосткинської окружної прокуратури повідомлено затримано про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої ка ка України «Грабіж». Досудове слідство триває.
Вода – стихія небезпечна і щороку стає причиною загибелі сотень українців. На жаль, жителі Шосткинського району у дві тисячі двадцять другому році теж неодноразово ставали жертвами водойм.
На території Шосткинського району в минулому році трапилось десять надзвичайних подій, внаслідок яких дев'ять осіб загинуло та одна, одну особу було врятовано нашими співробітниками.
Найчастіше нещасні випадки на воді трапляються в теплу пору року, коли купання відбувається масово. Проте існує висока вірогідність надзвичайних ситуацій на водоймах і в зимовий період, коли рибалки виходять на лід, коли відбуваються водохрещенські купання. Рятувальники вже давно на поготові, а наразі, коли на водоймах нарешті утворився стабільний льодовий покрив, ДСНСівці проводять активну профілактично-роз'яснювальну роботу щодо небезпеки, яка може спіткати на воді. До того ж, днями відбудеться чи не найцікавіше обрядове свято Водохреща, коли десятки жителів міста підуть пірнати в ополонки. Таких людей щорічно все більше, адже вони вірять, що занурення в хрещенську воду позбавляє від хвороб і надає бадьорості.
Між тим, рятувальники застерігають про необхідність дотримання певних правил при зануренні у купіль.
Щоб запобігти небезпечним ситуаціям під час водохреща, треба пам'ятати, що занурюватися у воду можна лише в спеціальних обладнаних місцях біля берега, де чергуватимуть рятувальники та медичні працівники. Перед купанням необхідно розігріти тіло. Потрібно роздягатись спочатку до поясу, потім знімати вже е, нижню частину одягу. Е, Потрібно необхідно розігрітися, тобто це можна пострибати, розім'ятися, зробити зарядку перед тим, як занурюватися. Заходити в воду потрібно потихеньку, не спіша.
Спеціалісти наголошують на тому, що занурюватися у стані алкогольного сп'яніння в жодному разі не можна. До того ж, пірнати з головою теж не рекомендується, аби уникнути рефлекторного звуження судин головного мозку.
Щоб уникнути загального переохолодження організму, не можна перебувати в ополонці більше однієї хвилини, а новачкам взагалі можна бути у воді не більше десяти секунд. Купання дітей та перебування їх поблизу водойми повинно відбуватися лише під наглядом батьків чи інших дорослих.
Для зміцнення імунітету та уникнення можливості переохолодження після занурення необхідно випити гарячий напій. За останні роки під час водохрещенських купань допомога рятувальників жителям міста не надавалася. Свята проходили спокійно. Але ДСНСівці все ж не втомлюються нагадувати громадянам про правила перебування на водоймах.
Рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних, дотримуватись правил поведінки на водоймах під час водохреща і в разі небезпеки негайно телефонувати до служби порятунку за номером сто один.
Шосткинська дитяча школа мистецтв тримає планку переможців. Наприкінці минулого року учень відділення акордеоністів Данило Лакоза здобув ще одну перемогу у відкритому всеукраїнському профільному конкурсі баяністів-акордеоністів «Візерунки Прикарпаття».
Цей конкурс профільний, достатньо відомий, один з головних конкурсів для баяністів і акордеоністів України і найближчого нашого зарубіжжя. Наші учні традиційно вже багато років беруть участь в цьому конкурсі і, взагалі, можна сказати, зовсім не безуспішно. Тобто, ну, нижче, не пам'ятаю, другого, третього місця наші діти не опускалися.
За кожною такою перемогою стоять багатогодинні репетиції. Більш ретельно готувати програму спонукав сам рівень конкурсу і поважне журі, яке оцінювало виступи музикантів.
Серед членів журі конкурсу це такі відомі люди, як професор Дешамп з Франції, це голова Міжнародної асоціації акордеоністів-баяністів, такий як Едуард Габніс з Литви, наші українські Нехай не ображаються інші члени журі, але я можу сказати, що там є Ігор Саєнко, і Ярослав Олексів, достатньо дуже відомі в нашій царині люди.
Викладач говорить, Данило не тільки дуже талановитий, а ще й надзвичайно наполегливий та працьовитий учень. Такі діти зараз рідкість.
Данило взагалі талановита дуже людина. І талановита він не тільки в музиці, він відмінно навчається в школі. Що б він не взявся, він все робить на відмінно. Чи це і сольфеджіо, чи то музична література, чи то оркестр. У нього взагалі в минулому році майже всі дванадцятки були річні.
Останнім часом у зв'язку з пандемією, а тепер і через війну в Україні, більшість конкурсів проходять в онлайн-форматі.
Я грав три твори, перша з яких це була Поліфонія Йоганна Себастьяна Баха, друга Скарлатті, точніше соната його сина Філіпа Еммануїла. І третій це був твір Джона Гарта «Віво».
За плечима у юнака вже досить багатий досвід участі у конкурсах різного рівня, і це значно додає впевненості у собі.
Я брав участь у всеукраїнських конкурсах, обласних конкурсах, які проходять щороку в Сумській області. А також, звісно ж, така найвагоміша перемога – це ну, не перемога, а почесне сьоме місце на всесвітньому конкурсі «Трофей світу». Багато вже конкурсів минуло, і в більшості з них я мав саме перше місце. Але, звісно ж, ніколи не знаєш, що буде попереду. Звісно ж, надія завжди була, і вона дійсно виправдалася.
Перемога в конкурсах такого рівня ще раз підтверджує, вся робота та старання не пройшли даремно. Зупинятись на досягнутому юний музикант не збирається.
Хочеться працювати, звісно ж, багато через те, що ну, є такі конкурси, і хочеться вдосконалювати себе з різних сторін, знайомитися з виконавцями з інших міст нашої країни і світу. І тому, звісно ж, це дуже мотивує при заняттях.
Наразі Данило працює над вдосконаленням своєї майстерності, адже, як говорить сам юнак, завжди є до чого прагнути.